У всіх сумках нашого виробництва ми використовуємо всередині штучний шкірпідклад. Він буває бежевий та чорний. Отака в нього друга сторона. Бачите? Він вологостійкий, не пропускає воду, не мнеться, не гнеться, не рветься. Дивіться, якщо ви випадково розлиєте воду, то нічого не станеться. Треба взяти серветку і витерти. Знову все буде сухо, бо цей матеріал не поглинає воду. Вона станеться просто зверху. Дівчата в своїх сумках дуже часто носимо ручки або пилки для нігтів, або ключі, які рвуть підклад у сумках. З нашим підкладом такого не станеться, бо дуже міцний матеріал. Також він дуже легко миється, звичайно, волога серветка, протерли і все знову як нове. Так виглядає штучний шкірпідклад всередині наших сумок.